У Москві раптово пішли з життя двоє відомих радянських акторів. Це Віктор Рухманов, уродженець Харкова, а також Віра Алентова, зірка фільму «Москва сльозам не вірить».
Я помню, что после того, как фильм получил Оскара, мы приехали в Испанию, и прокатчики решили, он пользовался таким спросом фильм, что они решили его подсократить, чтобы сделать еще один сеанс, впихнуть. И они сократили довольно сильно сценарий. Был большой скандал, потому что я не ждала от себя такого темперамента. И
Я вирішив дізнатися про громадянську позицію цих артистів, чи підтримали вони російське вторгнення в Україну та чи залишилися вірним людським принципам, Божим законам, чи навпаки продали свою душу. Друзі, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал, підтримуйте мою роботу, ставте вподобання, а також залишайте коментарі. Отже, сьогодні стає відомо про смерть актора театру і кіно Віктора Рухманова. Він є уродженцем Харкова, учасник Другої світової війни, який у 13-річному віці опинився на передовій. На момент смерті чоловіку було 95 років. Рухманов прожив у Росії 69 років. Він працював десятиліттями у Московському театрі сатири. Однак його життєвий професійний шлях пов'язаний з Україною. Адже він народився в Харкові. Під час Другої світової війни у 13 років він пішов на фронт і став вихованцем і сином полку. Після перемоги Союзу у 95-му юний фронтовик брав участь у параді на Красній площі. Однак після цього залишився не у столиці СРСР, а повернувся до рідного Харкова.
Мало, все такое. Но День Победы для меня это все вообще. Вы знаете, это было потрясающе. Когда вот День Победы в это время был в Маласках, в части, и всех выстроили срочно <clears throat> во двор, и было сообщение, не помню, микрофон или как, не помню сейчас, что День Победы, война окончена. Боже мой, что началось? Крики, восторги, все это. То есть это было невероятное, какая-то эмоциональная совершенно, непонятное, неповторимое, когда люди бросались, не понимали, орали. Это было что-то невероятное, это трудно представить себе, потому что, знаешь, что война вот-вот, и вот наконец сообщение, что кончилась война.
Саме в Харкові Рухманов робив перші професійні кроки в акторстві, адже вступив до Харківського академічного театру музичної комедії, де працював до 57-го. Цей період став для нього важливим, адже тут сформувався його сценічний досвід і професійна школа. У 27 років актор закінчив школу-студію МХАТ, курс російського актора Володимира Топоркова, зазначає видання Обоз.UA. Того ж року його помітив художній керівник Московського театру сатири Валентин Плучек і запросив до трупи. Згодом Рухманов став одним із провідних акторів театру, а також працював асистентом режисера. Цього актора ви могли бачити в ролі пана винахідника в «Кабачку 13 стільців» в популярній гумористичній телепередачі Центрального телебачення СРСР.
Також серед театральних ролей Рухманова Шпекін у «Ревізорі», Двойкін у «Бані», Учень мисливця в «Звичайному диві», Простаков у «Недоростку», Валентин у «Маленьких комедіях Великого дому». Щодо позиції щодо вторгнення РФ в Україну, то Віктору Рухманову, мабуть, вистачило мудрості не підтримувати війну, але також він її і не засудив. Тобто обрав позицію мовчати. Хоча ми знаємо, якщо на Російській Федерації ти висловлюєш свою позицію, то тоді твоя кар'єра закінчена. От, наприклад, Лія Ахеджакова, так, вона публічно підтримала Україну, засудила війну, військове вторгнення і навіть допомогла нашій країні. Через це її змусили піти з театру «Современник» за власним бажанням. Актриса там почала працювати у 1977 році, уявіть собі. Раніше Ахеджакова зізналася, новий керівник театру заявив про листи, в яких росіяни вимагають прибрати чи замінити актрису на сцені. Її виставу було скасовано. Останньою роллю за участю Ахеджакової на сцені «Современника» стала постановка «Гра у джин».
У вас мысли уехать не было никогда?
Никогда. Куда я уеду? Поздно, Рита, пить боржом, когда печень отвалилась. Пусть они уезжают.
Та, на жаль, навіть на пенсії не дозволили пожити Лії Ахеджаковій на Росії. Адже уродженка Дніпра активно боролася з російською пропагандою.
Империя лжи. Очень остроумно, потому что это очень подходит к нам. Врут бесконечно. Более того, Роспотребсоюз запрещает верить другим, кроме нашего телевизора. Ну, всем, кроме Конашенкова. Больше мы никому не можем верить. Но я как-то так нервничаю по поводу того, что Харьков горит, что на Киев идут. И от этого у меня просто горло перехватывает.
Зрештою, зірка фільму «Службовий роман» та «Москва сльозам не вірить» виїхала за кордон. Там вона гастролює і продовжує свою артистичну кар'єру.
Спасибо вам. Спасибо вам. Спасибо за Украину. Спасибо. Слава Україні!
Спасибо вам. Потрясающий спектакль.
Спасибо.
Українці з вдячністю приходять на концерти до Лії Ахеджакової, дарують їй квіти і висловлюють свою підтримку. Отже, колега Лії Ахеджакової Віра Алентова, яка зіграла роль Каті Тихомирової у культовому фільмі «Москва сльозам не вірить», померла 2 тижні тому у Москві. Її відхід на той світ розпочався просто під час іншого похорону. Це останнє відео Алентової. Акторці стало зле під час прощання з колегою росіянином Анатолієм Лобоцьким. Її терміново госпіталізували, однак врятувати не змогли. Офіційна причина смерті не озвучувалася, проте російські медіа заявляють, Це може бути гостра серцева недостатність на тлі проблем із серцем після перенесеного коронавірусу.
Сегодня не стало Веры Алентовой. Народная артистка России приехала в театр Маяковского, чтобы проститься с Анатолием Лобоцким.
Алентова також тривалий час мала стосунки до України. Саме тут минули її шкільні роки. Віра Алентова народилася в 42-му році в Котласі, Російська Федерація. Після смерті батька разом з матір'ю переїхала до України в Кривий Ріг, де провела частину свого дитинства. Згодом вступила до художньої школи студії в Москві, яку закінчила в 65-му, після чого почала працювати в Московському театрі імені Пушкіна. Саме там сформувалася її кар'єра, що згодом переросла у статус обличчя радянського кіно. Найбільшу популярність Алентовій принесла роль Каті у фільмі «Москва сльозам не вірить» стрічці, яку в СРСР любили називати «Історією простих жінок», а в США нагородили Оскаром. Іронія полягає в тому, що сам режисер і її чоловік Володимир Меньшов тоді навіть не зміг виїхати за кордон, а нагороду отримував представник радянської дипломатії, якого на Заході вважали офіцером КДБ. Акторка і режисер були одружені майже 60 років. Акторка і режисер були одружені майже 60 років. Їхній шлюб тривав з 62-го року до смерті Меньшова у 21-му. Хоча я переглянув інтерв'ю Гордона, і там Алентова розказувала, що вони з Меньшовим розлучилися.
Так и бывает, что когда в долгом напряжении люди живут, я никогда не думаю, я всегда была уверена, что все будет хорошо у нас. Меня никогда не смущало, что мы живем в общежитии, и даже то, что мы живем в разных общежитиях, и даже то, что нам так трудно, и даже то, что мы так бедны. Мы были бедны очень долго.
Духовная близость была, да?
Да, опять же, молодость была, понимаете, это молодость и вера. Я очень верила всегда в Володю и верила, что все будет хорошо. Убеждена была стопроцентно, что все будет хорошо. Потом маленький ребенок, безденежье. Это все не способствует.
Мучительно расходились?
Нет, не мучительно. Мы оба так устали, что посчитали это благом для себя. Оба посчитали, что, пожалуй, будет лучше.
У вас был какой-то запасной аэродром? Вы понимали, с кем вы будете жить?
Нет, ну что вы. Вы думаете, что я разошлась за то, что... Нет, ни у него, ни у меня абсолютно ничего. Мы понимали, что нам нужно жить врозь.
Також Алентова зіграла у серіалі «Бальзаківський вік» або «Всі чоловіки СВО». Ну, в кожного бувають різні моменти у шлюбі, однак обручку Алентова до кінця життя не знімала. У шлюбі з Меньшовим Алентова народила доньку Юлію Меньшову. Мабуть, ви її теж знаєте, вона російська акторка і телеведуча.
Сегодня печальный день, с одной стороны. С другой стороны, я хочу сказать, что в нашей семье тема смерти не была табуирована. За что я тоже очень благодарна своим родителям, потому что смерть – это составляющая жизни. Мы с мамой очень часто обсуждали, буквально последние годы, она мне говорила, значит, когда я уйду, имей в виду, там, не знаю, это лежит здесь, это вот тут, значит, не забудь, что это здесь, ага, так, вот это у меня. Ну, короче, когда я уйду, она давала мне какие-то указания на то, что надо делать, когда она уйдет. В этом не было ничего, я не пугалась этого, я не говорила, а, не может быть, такого никогда не случится. Что я хочу сказать нам всем в утешение, и то, что утешает и меня все эти печальные дни. Она ушла, как хотела.
Она мечтала так уйти. Когда она сама обсуждала эту тему по поводу того, когда я уйду, она говорила, только бы не стать обузой, только бы не быть ни для кого проблемой. Просто вот если бы можно было уйти мгновенно, это было бы моим вот великим счастьем. Я думаю, что то, что Господь ее так услышал, настолько буквально, что она улетела как птичка.
Однак ця пташка виявилася непростою, адже аби працювати в Росії, треба служити владі. Це й робила і Алентова, тому й потрапила у чорний список України. Адже в 2021 році Міністерство культури та інформаційної політики України внесло акторку до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Причиною стали її гастролі та участь у пропагандистських заходах на тимчасово окупованій території Криму. Алентова також була постійною учасницею культурних заходів, які Росія використовувала як інструмент м'якої сили. Саме через це у 2021 році Міністерство культури і інформаційної політики України внесло Віру Алентову до переліку осіб, які створюють загрозу нацбезпеці. Вона також є фігуранткою бази Центру «Миротворець» за свідоме порушення державного кордону України та участь у заходах на окупованій території. Подібною була і позиція її чоловіка, режисера Меньшова, який неодноразово дозволяв собі українофобські висловлювання та відкрито підтримував військову агресію Росії проти України, зокрема на Донбасі. Ну що, для Віри Алентової та її чоловіка Володимира Меньшова судний день уже постав перед ними. Відповідати будуть всі, адже всі ми смертні. Так само буде і з Путіним, і всіма російськими генералами, які віддають накази бомбити Україну. До речі, співчуваю, сьогодні був приліт по Львову, дитячий садок біля пам'ятника Степана Бандери, якого росіяни бояться як вогню.
Могу сказать, уходит наше поколение. Это жаль. Но, к сожалению, это естественный процесс. Ну, вы знаете, у нас не очень принято рассказывать вообще друг другу о том, как мы себя чувствуем. Естественно, что когда нам много лет, то по-всякому бывает по-разному.
Ей в последнее время было тяжело входить по лестнице, не держась за руку или за перила. Но она поняла, что стоят журналисты и смотрят на нее. И она взлетела по этой лестнице, как будто бы ей 20 лет. В этом была вся она. Она взлетела и ушла с невероятным благородством и достоинством. Такая это была потрясающая женщина. И такой это ее нам всем последний урок.